Що, лошадка готова? Я теж. Погнав. Важкенько, звісно, буде. Але ми зато, як почотні в соло, без донату, облігацій. Було в мене 0. Зараз буду ставити все. Да падла така. Я не думав, що вона так швидко вилізе. Якого вампір? Іди, іди, демон! На! Давайте! Нападайте! Да, все, запис включен. Так, юзу бандаж, пух не помер. І ще один бандаж юзу, мені треба максимум хп нафармити. Так, від винтовки буду стріляти. Так, тупий. Не зря стільки патронів купував. Так, ще. Так, бандаж юзаю. А я не можу. Чого це я не можу заюзати бандаж? Починають всі, блін, спавнитись. Я вам тут не груша. Що, вже не такі мощні? Да я не хочу тебе тримати. А чого я такий баг, я патрони трачу? Капець, як страшно. Ще одна собака. Ви б знали, як я зараз трясусь, тратити це все, що я нафармив, це дуже боляче.
Є ще десь тут хтось. Да, вон ще собака. І ось ще собака. Добре, що підготувався дуже мощно. Якщо би не підготувався, вже би помер. А, ніч наступає. Я піду зганяю, зараз поїду. Я тоді зараз з'їжджу, перечекаю ніч і ще трошки бандажів накуплю. Давайте, я за бінтами. Я їх зараз настільки багато накуплю, ви б знали, як мені зараз страшно. Просто треба туди перетягувати, туди, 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 туди. Як це тратить, що я знайшов у тій. Я вже помер, ви вже поняли. Це мені дуже повезло, що два гігантських міста. Гігантюських. О, все, знову це. Знову йти розносить це все. Ну, пішли. Добре, що на лошадок знайшов. Скоро ті всі пушки мене не зможуть обезпечувати. Якщо я ще одну ніч буду так довго триматись. Просто не зможуть вже обезпечувати. Тому що патрони в них закінчаться. Ну, хоча я буду своїми патронами їми ділитись. Да, своїми. Тому що мені помирати вообще як не можна. Да, вроді всі вампіри вже закінчились, мені треба з собаками тепер тільки розбиратись. Звісно, ця винтовка буде більше дамажити, але в цього більше патронів. Це остання?
Ай, стільки тут бабок. Давай. Облігація. 21 в мене вже облігація. І ще куча облігацій. І ще облігація. І ще облігація. І тут ще дві облігації. Треба, блін, в прыжках забирати. Стрімна картина. Ні, я думаю, стрімну я буду викидати. Вона просто для мене нічого не коштує. В ближнем бою. Украсть ценный вампиров. Вампир кнайф. Це записка така. Собак більше вже не бачу. Облігація, облігація, облігація. О, господи боже мой, як тут всього багато. Я не знаю, на що мені. Не треба мені це. А ось це мені треба. Ні, я думаю, це все викину. Вгадайте чого. Да, іменно за цього. А мені місця не вистачає. Скільки тут всього бабок цих. Вампір Кнайф, чи він мощний? Але я радий. Я дуже радий, що пройшов боса. Зараз все на гроші здаю, на гроші, на гроші, на гроші. І ще раз на гроші. Метри залишилось. Щоб я наконец-то пройшов цю гру.
Ось. Ось. Це. Чого я весь цей час чекав? Америка. Так, я тут не був готовий, щоб мене обстрілювали. По-перше, one, two, пулеметчик винесен. А ви падли ви такі? Я гру пройшов? Хілитись? Повернуть. А, зараз ще зомбі на нас нападуть. 3 хвилини. Пройдено 80 кілометрів. А, так на нас ще ззаді один. Ого, я снайпер жорсткий. На нас же зомбі зараз не будуть нападати? Хоча, ну, це не зомбі. Це бандити. Я можу за пулемети сісти? А, не можу. Який пулемет? Бандити ви тупі. Не вб'єте. А зомбі? А, ви бандити і зомбі в договорняк, да? Я думав, ви хороші. Нам падли одні залазять, яких ми не звали. Ехіт. А, я всіх бандитів перебив, да? Якого? А, вони вже ко мне йдуть, да? А от і не вб'єте, а от попу вам. І ще ніч та настає. Вау, блін, прикольно. Я цього і чекав.
Давай швидше. Я зараз буду їхати. Ми ще вже к мосту. Під'їжджать на всякий случай. У мене хвилина залишилась. Чого я не можу стріляти? А, вони застопились. Я фух не впав вниз. А! Ну, і на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока!